Значення Вознесіння Ісуса Христа. 10 причин, напевно, що всі ви могли не знати. Нагадаю, що Ісус Христос вознісся на 40-й день після свого Вознесіння. Причина перша – завершення земного служіння, земної місії. Все, місія закінчилась, і Христос, відповідно, йде до неба. Людська природа гріховна, забруднена тим самим гріхом. Але коли людина з'єднується з Богом, виконує його волю, вона очищується, освячується, стає прославленою і йде до неба. Тому що Біблія говорить, ніщо нечисте туди в небо не війде. Третя причина. Вознесіння показує, що Ісус Христос пішов, щоби там восісти на троні слави біля Батька Небесного. Четверта причина. Ми очікуємо другого пришестя Ісуса Христа. А як прийти Христу, якщо б Він не вознісся і не пішов у небо? Тому це йде все підготовка до другого пришестя Христа і його компонента дуже важлива – Вознесіння. П'ята причина показує, куди і ми з вами підемо, всі, хто тримається за Христа. Ми не просто як Христос воскреснемо, а ще ми і будемо вознесені до неба. Шоста причина. Вознесіння дає надію, що і ми будемо віруючі в небі з нашим Вчителем та Спасителем. Небо є нашою духовною батьківщиною, бо по великому рахунку дух, вища частина в людині, вона йде з неба, і в небо ми повернемось. Сьома причина. Після Вознесіння, пам'ятаєте, є таке свято П'ятидесятниця, коли на апостолів, всі, хто був з ним, зійшов Дух Святий. Так це можливо завдяки Вознесінню Ісуса Христа. Восьма причина. Христос прийшов до неба, щоби виконувати свою вищу функцію первосвященника. А це означає, що Христос на небі молиться за нас, по-перше, і, по-друге, допомагає нам. Дев'ята причина. Ісус Христос обіцяв вилити кожне серце Духа Святого. Але це неможливо, якщо Христос не піде на небо. Десята причина. Було сказано ангелам, коли стояли учні і дивувалися, як це Христос супереч законам гравітації відривається і йде в небо. Що ви дивуєтесь? Так само Ісус прийде з небес, як ви бачите, що Він зараз возноситься. Таким чином, Христос дає нам таку свого роду візуальну наочну модель, як буде виглядати друге пришестя Христа.